Починає роботу проєкт «Зелена кімната», який покликаний забезпечити мінімальну травматизацію дітей, постраждалих від сексуального насильства, від домашнього насильства, для дітей, які стали потерпілим від злочину, стали учасником злочину, для того, щоб якісно провести роботу і в першу чергу зберегти, наскільки це можливо, психологічне здоров'я дитини. До проєкту будуть залучені і психологи, наскільки ми зможемо це осягнути, залучити послугу для роботи із дітьми, як і ювенальна превенція зможе, так і працівники слідства, можливо, і прокуратури. А сьогодні от, е, хотілося б почути думку спеціалістів, які безпосередньо там е, приймають участь в процесі.
Завдяки цьому проєкту «Зелена кімната» ми зможемо якомога якісніше працювати з дітьми, які стали жертвами чи свідками домашнього насильства, сексуального насильства. І я впевнений в тому, що якомога краще поліпшиться і якість спілкування з дітьми, і все-таки в нас буде можливість більш кваліфіковано, якісніше працювати із даними дітворою.
Також хотів всім подякувати за відкриття вказаної кімнати. Дійсно, я впевнений, що необхідно в подальшому напрацьовувати практику, як використовувати її по максимуму. Можу лише сказати, що з органів прокуратури буде виключно тільки підтримка і взаємодопомога в діяльності і функціонуванні вказаної кімнати.
Well, um, on behalf
Від імені ПРООН я хочу сказати велике дякую для реалізації цього проєкту і ювенальній превенції, присутні співробітникам поліції, прокуратури.
I think it's an excellent example of
Я думаю, що це дуже гарний приклад створення екосистеми для, для роботи з дітьми в цьому середовищі.
I think that the creation of
Я думаю, що створення таких от приміщень, як «Зелена кімната», вони будуть сприяти тому, щоб розвивалася культура довіри, поваги та дружніх відносин з поліцією.
and especially guarantee the rights, the, the protection.
І, і особливо для молоді безпосередньо, які можуть бути і свідками, і, і кривдниками, і тими, хто потребує захисту, і збереження їх прав та дотримання високих стандартів.
So I'm very And grateful that U N D P.
Я дуже рада, що ПРООН підтримувала вас в реалізації цієї активності і сподіваюся на майбутні проєкти.
Як громадська організація, громадська організація Центр сучасного розвитку та інновацій долучилася до цього проєкту, до цієї ініціативи. Нас попросила, ініціатором була поліція, яка звернулася до нас, а чи не погодимося ми реалізувати такий проєкт.
Ага, так.
Для мене це досить цікавий досвід того, що працюючи, можна об'єднати зусилля державних і недержавних сфер, і це дає дуже гарні результати, тому ми можемо підсилити ті, ті ресурси, які мають громади, і надати можливість, щоб наші діти були у безпеці, щоб вони отримували якісні послуги, і ми задовольнили будь-які їхні потреби в будь-який момент їхнього життя. І ситуації, пов'язані з насильством щодо дітей, або якщо діти потрапляють в ситуацію правопорушення, коли вони скоюють, щоб це закінчилося для них з мінімальними е, якимись негативними наслідками, щоб їхнє життя складалося якнайкраще.
Мгм.
Задля цього ми всі тут зібралися і сподіваюся, цей проєкт буде е, дійсно мати своє гарне продовження, і, але клієнтів буде якомога менше.
Я теж хочу подякувати і представникам програми розвитку ООН в Україні, і вам, як громадській організації, яка зголосилися допомогти нам в реалізації цього проєкту. І ми тут зібралися не просто представники кожен своєї структури чи організації, а це дійсно показово результат командної роботи. І нас попереду ще чекає велика робота, але вона буде приємна в тому плані, що ми все ж таки досягаємо своєї мети, коли ми можемо працювати з дитиною в комфортних для неї умовах, убезпечити їхній простір. І наша задача так само взаємодіяти надалі із, із структурними органами, громадськими організаціями і, відповідно, спеціалістами, які будуть комунікувати з дітьми і завдавати найменшої травматизації при спілкуванні. І будемо сподіватися, що таких випадків все ж таки, як кожен з нас тут <laughs> сподівається, буде менше. Дякую також всім.
Я хочу від сектору ювенальної превенції Лубенського районного відділу поліції подякувати за таку можливість, за можливість робити свою роботу якісніше, захищати права дітей якісніше. Ми дуже, дуже, дуже вам дякуємо і кожному з представників, які долучились до цього проекту, тому що для нас це важливо, нам цього дійсно не вистачало, і ми сподіваємося, що в майбутньому ми будемо удосконалюватися, удосконалюватися, і дійсно це буде дієво, і будуть, можливо, ще якісь нові проекти. Дякуємо вам велике.